Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво, це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка, кольори сплелися в ній в узори квіти, що були щасливі і сміялись діти. А веселі люди від краси раділи і самі звичайно. Вишивати вміли червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки, І рідні вишиванки їх оберігали від біди в доро діток захищали, щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли Вишиванка. Наша, ну хіба ж не диво, Вишиванці завжди модно і красиво.